Ми заявили на саміті в Вашингтоні про незворотний шлях України до НАТО, і це правда. Деякі е, члени Альянсу, в тому числі С Ш А, е, Угорщина, кажуть, не зараз, можливо, ніколи, це плани на майбутнє, але ми тим часом забезпечуємо дуже тісну співпрацю для того, щоб ми були дійсно взаємосумісні. І, як в понеділок було заявлено, не лише європейські країни, Україна і американський президент сказали, що ми будемо підтримувати Україну. І я хочу дійсно відзначити дуже позитивно його внесок, його лідерство в цьому. І дійсно ми були дуже успішними на саміті в Гаазі, коли досягли домовленості про витрати п'ять відсотків Б В П країн НАТО. І це також докладеться до того, щоб закуповувати зброю для України. І щодня ми працюємо разом для того, щоб забезпечити мир в регіоні, щоб закінчити цю страшну війну. Не лише українці, не лише європейці, але і Сполучені Штати, в тому числі члени Альянсу НАТО. І ми працюємо дуже тісно, дуже злагоджено. І ми були в Одесі з президентом в літку раніше, і я буду приїжджати ще, тому що у нас надзвичайно хороші робочі стосунки.